Доброго дня! Слава Україні! Хочу сьогодні відео присвятити актинідії, подивитися і вам показати, як вона реагує весною на зворотні заморозки. От перед нами Kent's Red, це є пізній сорт. На нього тільки починається видвигатися брунячка. У нас 2 дні тому був сніг і було мінус, перед тим було мінус 5, потім пішли сніги. В деяких регіонах трошки бруньки попідмерзали, там, де було тепліше, де пішла в ріст активна актинідія. У нас Бог милував. Це джамбо, також брунька тільки віддвигається, вся зелена, чорних немає. Гідно витримала ці морози актинідія. От тут ось однорічні такі пагони, тільки-тільки починає брунячка віддвигатися. Ці морози не страшні. Це в нас ананасна. Також гарно себе вела, при тому, що тут був протяг, тут вітер дув, мороз, вітер, але почувається чудово. Вереснева. Теж брунячка жива, здорова, тільки віддвигається. Нормально. Хлопчик наш запилювач Дон Жуан. Теж тільки брунячка видвигається. І це ще хочу вам сказати для того, що мої актинідії посаджені в тіні. Тобто ранішнє сонце на них попадає, полуденне сонце немає тут сонця, затишок, тут от хата, з цієї сторони також хата, все в полутіні. Вони практично весняного того першого сонця не бачать. Так що це може і добре. З північної сторони будинку я також дивився, все чудово витримало ті зворотні заморозки. Будемо надіятися, що буде в цьому році врожай.
Ще також маю, хочу показати зараз вам саджанці актинідії. Є багато сортів в достатній кількості. Дуже багато питали мене восени, коли буду продавати. Я вже буду, от почав розсилку саджанців, я вже бачу, що рослина прокинулася, набубнявили брунячки, рослина жива, здорова, і можу відіслати людині гарною кореневою системою. Було зроблено зворотній зимою, зробив обрізку на зворотній ріст. Зараз в цьому році, то двохрічні саджанці, в цьому році вони дадуть скелетні гілки, на яких вже через рік буде перший врожай. Зараз вам покажу саджанці. Маю саджанці отут в теплиці. Заніс їх недавно, виніс з підвалу, заніс, щоб коти не жерли, бо стояли день на відкритому повітрі і вже прийшли коти і почали свою пагубну дію. Маю київську великоплідну, маю дуже гарний сорт Кенсред, маю ще пурпурову, вересневу. Ну, сорти є. Маю чоловічий запилювач Дон Жуан. Тут от джамбо були постійно в мене, вони в теплиці цілу зиму. І вони вже, бачите, які дали гарні прирости. Тепличка робить свою справу, але з другої сторони можуть ці саджанці тільки на самовинос, бо вже при пересилці оці пагони пообломуються. От дуже гарні пагони. Отут вже можна буде в цьому році заложити скелет. Так що, хто бажає ще посадити таку чудову культуру, як актинідія, це актинідія виду аргута. Під відео залишу свої координати. Дзвоніть, пишіть. Даю рекомендацію по посадці, по агротехніці. Сам на сам з рослиною не лишитесь. Я вам допоможу виростити цю чудову культуру. Слава Україні! Героям слава!